Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. В цьому відео поговоримо про те, як підібрати силу струму. Окремо поговоримо про те, як підібрати силу струму для зварювання електродом та зварювання напівавтоматом. Розкажемо, від яких факторів залежить вибір струму, що відбувається, коли струму забагато чи замало. А почнемо ми із сили струму інвертора. Зварювальний струм інвертора підбирається в залежності від певних параметрів. Головним параметром є діаметр електроду. Зазвичай сила струму – це 25-40 А на кожний міліметр діаметру електроду. Наприклад, якщо електрод 3 мм, то базову силу струму треба налаштовувати в діапазоні від 90 до 120 А. Пам'ятайте, що електрод підбирається в залежності від товщини металу. Чим товщий метал, тим більшого діаметру електрод потрібен. Наступним параметром буде те, в якому просторовому положенні ви працюєте. Наприклад, при зварюванні у нижньому положенні значення сили струму буде найвищим. Подальші налаштування будуть залежати від вмінь зварювальника, просторового положення шву та типу зварювання. У такому випадку струм може залишатися незмінним або незначно змінюватися. Для починаючих зварювальників підготували таблицю зміни струму у різних положеннях. У горизонтальному положенні зварювальний струм можна зменшити приблизно на 10%. Якщо зварювання відбувається у вертикальному положенні, зменшення на 20%. І, звичайно, під час зварювання стельового шву можливе зменшення на 30%. Зменшення сили струму дасть змогу металу електрода потрапляти в зварювальний шов, а не просто стікати вниз. Також на силу струму впливає тип покриття електроду, з яким ви працюєте. Наприклад, електроди з целюлозним покриттям підходять для всіх типів зварювання. У побуті зазвичай використовують електроди з рутиловим покриттям, але при роботі ними не допускається зварювання вертикальних з'єднань зверху вниз. Зварювати потрібно лише знизу вверх. Це дасть змогу уникнути зашлакування зварювального шву. Також, друзі, не забувайте, що існують моделі інверторів, де присутня можливість синергетичного налаштування зварювального процесу. Вам залишається лише вибрати діаметр електроду, та сила струму буде встановлена на певному рівні. До речі, огляд такої моделі від торгової марки Megatech StarArc 220 LC у описі під цим відео. Який же зварювальний шов вийде, якщо струму буде забагато або навпаки замало? Все просто. Якщо струму забагато, то з великою ймовірністю частини заготовки будуть перегріті або будуть пропалені. Якщо струму замало, ще на старті можуть бути проблеми з запаленням електроду, а також можливі переривання зварювальної дуги, шов в результаті буде дуже вузьким та високим.
Для того, щоб було більш зрозуміло, підберемо силу струму на прикладі. Товщина металу та діаметр електроду будуть завжди однакові, просторове положення різне. Зварювати будемо звичайний стиковий шов, потім вертикальний та в кінці стельовий. Параметри сили струму будемо фіксувати. Якість шву повинна бути приблизно однакова. Зварювати стиковий шов електродом почнемо з 95 А. Результат зварювання на екрані. Змінюємо налаштування зварювального струму та зварюємо вертикальний шов. Струм 115 А. Зварюємо прихватками, тому струм потрібно збільшити для більшого прогрівання заготовки. Новачкам радимо починати з такого типу зварювання вертикального шву. У випадку зварювання цільним швом струм потрібно зменшити. Результат зварювання на екрані. Змінюємо налаштування зварювального струму ще раз та зварюємо стельовий шов. Струм 110 А. Стельовий шов зварюється лише прихватками, тому струм виставляємо більше, ніж для зварювання у нижньому положенні для більшого прогрівання заготовки. Результат зварювання на екрані. Саме час порівняти зварювальні шви під час зварювання у різних просторових положеннях. Не забувайте, що для кожного випадку силу струму треба налаштовувати індивідуально, але параметри, що ми перерахували, допоможуть зробити це набагато швидше. Для налаштування використовували інвертор від торгової марки Megatech, а саме модель ECN 160EF. Детальний огляд на інвертор у описі під цим відео. Також не забудьте переглянути інші відео на каналі, як почати зварювати електродом, відео для новачків та топ-5 помилок під час зварювання електродом, посилання у описі. Перейдемо до налаштування сили струму у напівавтоматі. Якісне зварювання напівавтоматом – це правильний баланс між великою кількістю параметрів: ампери та вольти, швидкість подачі дроту та діаметр зварювального дроту, товщина заготовки та вид металу. Для того, щоб підібрати діаметр дроту, скористайтеся таблицею. Налаштування сили струму буде залежати від вмінь зварювальника, просторового положення шву, типу зварювання, цільний шов або крапками-прихватками. У такому випадку сила струму може не змінюватися.
З досвідом зварювальник налаштовує напівавтомат швидше, а якість зварювання підвищується. Але є базові правила налаштування, за допомогою яких, не маючи досвіду, можна налаштувати напівавтомат. На початку радимо скористатися таблицею. Таблиця допоможе підібрати базові параметри, з яких можна почати більш детальні налаштування саме для вашого типу зварювання. До базових параметрів відноситься сила струму, напруга дуги та швидкість подачі дроту. Звертайте увагу на звук під час зварювання. Якщо звук рівномірний, безперервний та сам дріт не плюється, налаштування підібрані вірно. Звертайте увагу на швидкість подачі дроту. У більш нових моделей на ринку присутня система синергетичних налаштувань. Швидкість дроту налаштовується автоматично в залежності від налаштувань сили струму. Який шов вийде, якщо зварювального струму буде забагато або замало? Як і у зварюванні електродом, якщо струму забагато, то з великою ймовірністю частини заготовки будуть пропалені. Якщо струму замало, присутня велика кількість бризок, метал проварюється неякісно, а сам шов виходить дуже вузьким та висота шву надто висока. Для того, щоб було більш зрозуміло, підберемо силу струму та налаштування напівавтомату. Товщина металу та діаметр дроту будуть завжди однакові. Просторове положення різне. Зварювати будемо звичайний стиковий шов, потім вертикальний та в кінці стельовий. Параметри сили струму будемо фіксувати. Якість шву повинна бути приблизно однакова. Зварювати стиковий шов напівавтоматом почнемо зі 130 А. Результат зварювання на екрані. Змінюємо налаштування зварювального струму та зварюємо вертикальний шов. Струм 115 А. Зварюємо цільний шов, тому струм потрібно зменшити для уникнення розтікання металу. Новачкам радимо починати з такого типу зварювання вертикального шву. У випадку зварювання прихватками струм потрібно збільшити для кращого прогрівання заготовки. Результат зварювання на екрані. Змінюємо налаштування зварювального струму ще раз та зварюємо стельовий шов. Струм 130 А. Стельовий шов зварюється лише прихватками, тому струм виставляємо такий же, як для зварювання у нижньому положенні для більшого прогрівання заготовки. У деяких випадках струм може бути ще більше. Результат зварювання на екрані. Саме час порівняти зварювальні шви під час зварювання у різних просторових положеннях. Не забувайте, що для кожного випадку силу струму треба налаштовувати індивідуально, але підказки, що ми перерахували, допоможуть зробити це набагато швидше.
Друзі, для налаштування ми використовували напівавтомат від торгової марки Megatech, а саме модель EcoMig 160 PET. Детальний огляд на напівавтомат у описі під цим відео. Також, друзі, не забудьте переглянути наші відео на каналі, як почати зварювати напівавтоматом, відео для новачків та топ-5 помилок під час зварювання напівавтоматом. Посилання у описі під відео. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваємось, це відео було корисне для вас. Бажаю вам якісного зварювання з апаратами від торгової марки Megatech. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!